Всім доброго дня, друзі, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Е, прийшло нарешті, прийшла нарешті весна, нарешті сонце. Але в свою чергу потрібно не забувати, що тепер куди не глянь, потрібно те робити, те туди, те сюди. О, коротше, таке, хоч би хоч В добі було не 24, а там, ну, 40 годин, як мінімум. Важкувато, багато роботи. Ну нічого, як завжди, з коротенького обігу, пройдемося, подивимося, що у нас новенько. В принципі, повичищали, подавали їсти е, нормально. Так, тут ми в цій кліточці ми її щас, е, обробив я її перед цим провадезом. Також я її прошмалив горелкою, Тепер я її вибілюю і закидаю ще дезасанбігор перед тим, як заселяти вже молоднячок. Якось так працюємо. Так, тут бецики їдять. В принципі, зараз вони на старті. Випробовуємо ну, той новий старт. Не фідлайн там других людей. Перед цим вони їли з протидіарейним комплексом. Потім ми їх перевели на старт. Ну, Дивимося, я ж кажу. Буває іноді діарея прострелює. Последний раз то я бровесептолом ще їх під, прокормив, то ну, спостерігаємо, я ж кажу. Також не забуваємо додати в корм висівки, обов'язково покращує э, роботу їхнього желудка. Так, Що у нас тут у нас свинка прийшла в охоту, але тут ще ми не зарізали. Тому прийдеться трішки зачекати. Ось вона лежить, зараз ми її піднімемо, ми її пере, як переженемо обов'язково. Вставай, вставай, на ну, чого ти лежиш? Вставай, давай. Давай покажемо людям, яка ти... Вставай, ну чого ти покажемо, яка ти... як ти в охоті. Вставай. Ну, давай, давай, піднімайся, піднімайся. Дивіться, ну, от Дивіться, Надавлюю, а вона в цій пользі прям козака ну, масури яка, дивіться. Ви ну, її забудете робити. Страшно, давай, встань, встань. Ну, Встань. О. Все, стала на ноги, така вона. Трошки сюди оп, оп. і сіла на неї. Ну, Вушка мене не тарабанить, ну, трошки я ось вранці бачите. мотиляє ними. В принципі, видержує. Ще перед тим як ми її переженемо в ту, як ту заріжемо то ще раз я її повторно проглистую. Також ми її вже раз кололи вакцину від паровірусної інфекції. Так, по цих свинках. В принципі, такого нічого, прорисовуються їхні форми, особливо вон в моїй баришні. Красунька, іди сюди, іди сюди. Не знаю, ну вона така, як І вона її горбик. Посередині. Ми подивимося, що ми з неї. Як не знає. Ну, хотілося б таку свинку спробувати покрити. Тим більше вона, як то кажуть, проти те, ну, що проти правил. Всі розказують, що F1 це коли велика біла покрита ландросом, ну, а У нас навпаки, у нас ландрос був покритий Йоркшером. Він більш м'ясніший Йоркшер, наскільки я читав по літературі. ну, такі, Така вона, цікава. Конструкція діла в неї, то будемо пробувати. По-іншому ні. І цю так само ми попробуємо. Чому ми будемо пробувати? Тому що на даний момент поросята малій ціні щось собі залишиться, щось продасти, якщо наведе, дай Бог, все нормально. То, ну, чому, чому б і ні? В принципі, да? І так же ж я сам розумію, що ну, ще трошки трошки, там, подивимося, як воно. І в принципі ну, велике, якусь таку кількість для відгодівлі тримати я вже не зможу. Коли прийде той час, тому що спина, як завжди, дає знати про себе, то прийдеться переходити просто на свиноматок. Тому що це менше зерна, менше навоза. Якось так. Ну, ці, Цих вже скоро будемо відлучати. Зараз ми до, підготуємо для них кліточку ту і буде хорошо. Мамку тоді одразу проглистуємо і закажемо спермодозу в Андрюхи. Думаю, Андрюхи будемо пробувати. Ну, як завжди, я відлучаю, примерно там плюс-мінус. Андрія замовив, дай Бог йому здоров'я і процвітання його справі. І отлічно. Так, це вже теж не турбуємо, я її побільше тепер соломи кидаю. Таким коротеньким відео і огляд, і це я хотів розказати, чому я саме почав займатися ще свиноматками. Я раніше тримав відгодівлю, було все нормально, нормально. А потім один прекрасний момент я вирішив. Ну, так, нормально скупиться свиней, загрузити їх, я тоді десь около 1000 доларів потратив на, ту, на всіх свиней, закупив. Так гарно все. Мене, щоб, ну, щоб ви розуміли. Грубо говоря, мене. оці два станка було забитих, тоді цей станок був забитий. І один чи два там, один був чи два свободні. Ну, десятка три це точно було, може і трохи більше. Тож тоді поросяти і по 750 гривень були. То есть, ну разом, такі ціни були. Цікаві. І свині такі непогані. Одна проблема була в тому, що всі свині були з різних місць. Тобто, то ну, ті, що ну, 50 голів, я тоді, ну, як страшновато було купляти, якось думаю, партію таку, да? то прийшлося то там, то там, то там постягував, поскупляв, позвузив їх. Тоді в мене ще 99-ка була в мене багажник, 99-ка це взагалі бомбезна машина. Я тоді 10 штук я вкидав малих таких до 10 кілограмів, 8, 9, 10, по 10 поросят у мішках і поїхав. Ой. Таким чином я тоді завантажив, в принципі, сарай. Але в один той момент сталося в мене отічка. Вони як почали всі опухати і ну, просто капець І оцей синдром їхній. Пораження їхньої нервової системи, вони ходять, оці, як аж точаться, і оце їхній тупий взгляд, і шия на сторону, голова на сторону. ну Це просто ця картина була жестко. як -от це вразила отечка. І воно виходить, одних других, тоді отак поетапно всіх по цепочки, Тут я лічу, тут ці вже, тут цих на дієту, але вони все одно ну там, щось залишилось, але дуже мало. кажу, я тоді вважав, десь на тисячу доларів я влетів. І тоді я ще повні дзвоню Серегі Шелудькові, дай Бог йому здоров'я. Кажу, Серег, що, що робити? Туди-сюди. Він каже, ну, чесно кажучи, ти нічого тут особливого не зробиш, каже, чи ти не хочеш, щоб тебе, чи ти свиноматку не заведеш, свиноматку, щоб в тебе були вони свої. Блін, а я ще йому кажу, ну, якось, ну, батьки в мене не тримали свиноматок. Да? Свиней тримали, якусь певну кількість, да, биків були, корлі, нутрі, як раніше завжди було да, усіх. Але свиноматок ну, у нас не було. Тобто я про роботу з свиноматками, ну взагалі я, ну, блин, для мене це дико було і страшно, і не знаю. І ото він каже: Та ні, якщо ти хочеш каже, займатися свиньми, то ну, без свиноматок тобі далі ну, взагалі нема смисла, сенсу, ну, взагалі, це все. І ото з 2019 року, плюс-мінус там. Там, чи може 18-й, не пам'ятаю. Ну, Плюс-мінус десь там у мене записано, да? То я вже почав спробувати щось із свиномоток. Цього сарая ще не було, це там, 3 роки тому будував. І виходить в мене така ситуація. Тоді я покрив зод корма, взяв, вона така красна пояса була. Всі розказують, що це м'ясна порода, але повірте, красна пояса це салюка такий, це сальна порода наскільки. І я оцей весь час боровся. Місцевий ветлікар приїжджав, він мені покривав сам. Ну теж не то. Тоді я вже почав пробувати сам. Зараз я покриваю в принципі, ну, сам, тільки сперматози замовляю або в Андрія із Рівенської області, або тут вже якщо вона ну, може перевернутися, ще щось там, ну, тоді я вже тут до жені в мильці проскочую. І купляю спермодозу. Використовую я е, також при заплідненні внутріматочні катетери. Я їх окремо ще докупляю в Антона Голенка. От якось так, в принципі. Покрив, я тоді, пер, покрили мені тоді перший раз свиноматку, я тоді був на роботі прийшов, а вони повзають, я не знаю, що робити. Ну, це таке, якось, ну якось це все досвід, це все, через це все треба пройти. І відразу там строїться рай на 20, 30, 40 і більше свиноматок. Ну повірте, ви попробуйте, ну взять, як я завжди кажу, візьміть 5 штук, з них там пару свинок, попробуйте їх покрити. Ну, Все бути поетапно, а не так все з бухте барахте. І тому я ж кажу: отак, я прийшов до цього цієї справи, вона мені, як то кажуть, ця справа по душі подобається, хоч в мене освіта зовсім інша. І зовсім інший напрямок діяльності. Ну, нічого, працюємо, щось для себе, щось продамо, і то вже добре. От такі справи. Також не забуваємо, якщо потрібно комусь щось м'ясо, сало, замовляйте, відправимо почту і без питань. В принципі, ну, оце ось так. Ось так сталося в мене, і я прийшов до свиноматок. У які будуть там думки, коментарі з даного приводу. Пишіть дзвоніть. А всім, ну і взагалі людям, хто просто займається відгадівлею, то я б порадив би брати поросят в одному місці. От вам треба там 20, 30, 40, 50, 5 штук, то візьміть краще його в одному місці. Да, інколи це можна просто ви можете переплатити, але повірте, коли ви завозите декілька партій або просто поросят з різних місць, ви заносите. З кожного сарая, з кожного середовища, собі всяких бацил і тому інше. Якось так. А там кожен думає по-своєму. Добре, друзі, всім все найкраще, будемо працювати, поки дає погода.